Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, стисло про а, найважливіші події і а, новини на цей ранок першого листопада. Починаємо, друзі. У ДТЕК закінчується запас обладнання для ремонтів пошкоджених енергооб'єктів. Резерви зі складів компанії використали ще під час м, перших двох атак на енергетичну систему України, які Росія розпочала десятого жовтня. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Послухаємо пряму мову.
Якусь кількість обладнання ми змогли купити. На жаль, вартість обладнання зараз вимірюється за сотні мільйонів доларів, які потрібно купувати. І зараз вже є певні складності з купівлею цього обладнання, тому що це дуже-дуже дорого. І зараз працюємо над тим, яким чином його все ж таки придбати чи отримати від наших партнерів, якщо буде можливість у них передати безкоштовно. Але очевидно, що зараз це проблема не тільки у нас, а у всіх енергетиків.
Проте вже зараз дванадцять країн допомагають Україні відновлювати енергетичну інфраструктуру. Про це повідомив очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Зокрема, необхідне обладнання постачатиме Ізраїль, Іспанія, Італія, Литва, Німеччина, Північна Македонія, Польща, Республіка Корея, Словаччина, Словенія, Фінляндія та Франція. Кишинів висилає із своєї країни російського дипломата. Одного співробітника посольства Росії оголосили персоною нон-грата. Про це заявили в ем зе ес Молдови. Про кого саме йдеться, поки що точно е, не сказали. Рішення ухвалили після вчорашнього падіння фрагментів російської ракети на території Молдови. Цю ракету збили українські сили П П О неподалік Дністровської греблі на території України під час масової ракетної атаки. Однак уламки потрапили в прикордонне село Наславча. У деяких будинках вибили вікна і постраждалих на цю мить, як відомо, немає. Ну і прокоментував понеділкові обстріли загалом і президент Володимир Зеленський. Пряма мова.
Буде відповідь терористам і у міжнародних відносинах. Повна міжнародна ізоляція держави-терориста, і це вже просто питання часу. Буде відповідь і в площині кримінальної відповідальності. Усі причетні до російського терору, усі, хто його організовував, здійснював і відправдовував, будуть відповідати за це перед міжнародним судом. Кожен новий російський удар по наших цивільних об'єктах тільки полегшує і наближає міжнародний консенсус щодо відповідальності Росії. А уламки російської ракети, які впали на територію Молдови, тільки нагадують, наскільки важливо разом захищатися від цього зла.
Wi-Fi зі Starlink у громадських місцях. В Україні створять публічні точки доступу до інтернету на випадок відключення електроенергії. Так от, для цього застосують термінали Starlink, які Україна отримає від Польщі. Такі точки зв'язку будуть не лише на деокупованих територіях, а й у решті регіонів, де треба забезпечити сталий зв'язок. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Слухаймо.
Без світла в деяких регіонах не працюють і вежі мобільного зв'язку, і провайдери фіксованого інтернету. Ми розуміємо, яка ситуація в кожного провайдера, скільки генераторів та акумуляторів вони купують, як можемо допомогти ми. Проте хочемо забезпечити країну залізобетонними місцями для зв'язку за будь-якої ситуації.
Ну і тут зазначимо, що такі точки з Wi-Fi планують облаштувати вже найближчим місяцем, а вже цього тижня перевірять першу тестову точку. Це був стислий огляд головних новин, вартий вашої уваги на цей ранок, першого листопада. Далі буде це сніданок. Будьте з нами.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.